Вітаю, любі друзі! Всі, хто любить квіти, хто любить троянди. У нас минув перший тиждень вересня, якраз друга хвиля триває квітування троянд. І це моя троянда Джеймс Л. Остін, троянда Девіда Остіна. Дуже люблю її за оцей розмір квітів, великі, гарні. Колір такий приємний, от тільки ніяк камерою зловити не можу той колір, але камера його висвітлює. Як на мене, він трошки насиченіший, ніж на, е, видно на камеру. Кущ у мене третій рік. Не скажу, що аж такий потужний, він невисокий, десь сантиметрів шістдесят. І так він такий був, вище не, вудок ніяких не пускав, нічого. Тобто він отакий є. От. Рівномірно, більш-менш, однакові пагони. Квітку тримає гарно, тобто не схиляє її донизу, як зазвичай остинки люблять. Тримає рівненько. Квіточка тримається, ну, днів три точно, але зараз спека, і все рівно попри цю спеку тих три дні вона витримує квітка, три-чотири дні. Спека та ще й дощів не було вже досить таки давно, але було в нас холодно. У нас е, серпень місяць холодний, і в основному, ну так я би сказала, більша половина троянд з чорними цятками стоять. Ця, бачите, до цього стійка. Немає на ній ознак плямистостей. Аромат такий ледь-ледь, ледь відчутний, треба геть нахилитися до квіточки, щоб відчути аромат. Але мені подобається оця така її стійкість, такі пружні, потужні такі пагони, міцненькі. Ну і поряд з нею, того ж самого, з того самого розсадника я замовляла Габріель Оак. Це теж остинка, але це більше фуксієвий колір, квітка більша, пагони ще потужніші.
І от що дивно, в першому квітуванні не було, а тут вона, дивіться, вона на півонію схожа, вона ще й серединку показує. Така вже цікава квітка. Вони одного віку з попередньою трояндою, тільки Габріель Оак гірше вийшов цього року із зими. Набагато гірше і погано наростає. От, бачите, як квіточка. Ну, це теж днів три квітка, вони приблизно однаково тримають квіточки. Але цьогоріч Габріель Оак хворіє. І так з весни. Не хоче наростати, хворіє. Ну, квітував і в першу хвилю, і в другу, хоча от цих квітів небагато, то тільки два-три пагони, фактично. Я сподіваюся, він відійде, цей кущик, і все-таки покаже ту красу, яку він мені показував в перший рік. Та й в другий, в принципі, теж він гарно себе показав. Ну, так от вони поруч ростуть. Приблизно однакова в них висота, приблизно однаковий такий кущ. Просто що Габріель Оак прихворіла. І мені подобаються їхні кольори. Далі в цьому ж рядочку під самим садом у мене The Mill on the Floss. Теж англійка. Але от дивіться, вже зовсім інший кущик. Зовсім інша квіточка. Ця троянда вже більше до плетистої схожа. Квіточки дрібніші і їх більше. Але як мені подобається оцей такий згорточок, оця квіточка, вона більше не розкривається, вона потім так і осипається. Квіточка тримається теж днів два-три, але через те, що їх от весь час, дивіться, ці осипались, ця зацвітає. Тобто їх багато є, і якось воно не так помітно. Не так помітна та відсутність квітів. Кущик здоровий. І так, оце третій рік теж. І вона себе так само показує, тобто на ній нема плямистостей.
Квітує, радує. Помітна в неї перерва між хвилями, то вона першу хвилю так відквітувала потужно, на ній стільки було квітів. Потім був такий затишшя таке було, перерва. І от вона знову починає квітувати. Всі ось ці троянди, які ви зараз бачите, я замовляла в пані Наталі Існюк е, у Фейсбук. Багато остинок від неї я замовляла. Оці три остинки з її розсадника. Ну і як ви думаєте, чи можу я сама <laughs> сама попрацювати в саду? Аж ніяк. Мій новий помічник тут як тут. Спочатку хапав мене за руки, тепер в трояндочках відпочиває. Джек і троянда The Mill on the Floss. І так, далі е- ніби ряд англійок ішов, <laughs> але якось так спонтанно я вирішила посадити дві молоденькі троянди. Це цьогорічні весняна посадка Вестерленд. Її тут трошки були, заглушили інші рослини, я її вже прибрала, і вона почала собі гарненько наростати. І поряд біля неї Ля Роз де Молінар. Молодесенькі ще, кущики маленькі, але листячко на них здорове, квітували вони постійно. Хай дві-три квіточки, але були. І от Ля Роз де Молінар це вона третій раз квіти викинула. Тобто для неї не друге квітування, в неї третє. Ще нічого не можу сказати про ці троянди. Ну, Вестерленд я обрала. Мені подобаються такі помаранчеві кольори, а от Ля Роз де Молінар я навіть не пам'ятаю, чому її обрала, але точно десь в когось із наших дівчат, квітникарочок, почула про те, що вона гарна і хороша троянда, тому що вже останніх років, напевно, два, а може і три, я обираю троянди саме за рекомендаціями наших квітникарочок, місцевих квітникарочок наших українських.
Ну, звичайно, мої умови можуть відрізнятися і відрізняються від їхніх, але м- зазвичай я знаю, дівчата називають, звідкіля вони. Так, я розумію, що троянда на півдні не буде себе поводити так, як троянда у нас майже на крайньому заході, навіть не заході, півночі України, тому що ми ближче під Білорусією, і в нас погодні умови зовсім не такі. У нас серпень був холодний, ночі були до плюс дев'ять, плюс десять, холодні роси, і основна маса наших троянд зазвичай вкривається чорною плямистістю. У нас тоді псуються масово помідори. Ну, ми вже звикли до цього, ми знаємо, це реалії нашого, нашої місцевості. Ми звикли з цим боротися, з цим працювати. Це трояндочка, яку я сама черенкувала. Це з моєї, але назви своєї я точно не знаю. Наче визначили як Манстед Вуд. Ну, значить, і ця маленька від неї теж буде Манстед Вуд, якщо правильно. Ну і далі тут продовжується ряд моїх англійок. У мене тут їх чотири. Боскобель або Боскобель, як хто називає. Красунечка, гарний компактний кущик має, здорові листочки. Не боїться вона тих наших холодних ночей, перепадів температур. Квітує собі, ну тільки сонечко її, сонечко її припікає. О. Але квіточок багато, і я встигаю ними намилуватися. Кущ гарний, він не розвалюється якось аж там так. Я його майже не підв'язую, опори біля нього немає. Квіти тримаються, не схиляються, не поникають донизу, витримує стебло квіточку. Ну і навіть в цю спеку два-три дні квіточка тримається. Тому що зараз у нас спекотно, у нас місяці помінялися місцями, таке буває. Спека дуже сильна. Вночі в нас тепер уже плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. Це ж вам не серпень, це ж вересень. Ну, от і боскобель собі гарненько. Англійка Боскобель. І поряд з нею в кадр попадає Golden Celebration, теж англійка.
Теж не любить палюче сонечко, ось як вони дружненько печуться на сонечку. І на відміну від Боскобель, квіти не завжди вона витримує, інколи вони отак от згинаються під своєю вагою, але все рівно вона гарна. І вони мені дуже тут гарно двоє поєднуються. Такі дві, дві витончені англійські леді. Ну, Golden Celebration потребує опори. Я вже думаю над цим. Вже над опорами я думаю. Я щось і придумаю, таки десь я щось знайду. Дві красуні, які себе досить таки непогано почувають. Цим трояндам теж третій рік. І теж я їх, напевно, купувала в пані Наталі Існюк. Якщо я помиляюся, я напишу інший, інший, інший розсадник. Якщо ні, значить це пані Наталя Існюк. Це її трояндочки. Ну і поряд теж Джубілі Селебрешн, але от вона цьогоріч прихворіла. Що для мене дуже дивно, адже вона перші два роки дуже гарно наростала. А цьогоріч, десь із липня місяця, вона почала скидати листочки, вони жовтіли і опадали. І от знову я порцію обібрала, і он знов бачу є. Так було минулого року з Аляскою. Аляску я геть під корінь вирізала під кінець літа. Е, обробляла я як фунгіцидами, інсектицидами по листу, так і проливала під корінь від хруща і від хвороб. І Аляска відійшла. Сподіваюся, Jubilee Celebration теж відійде, тим паче вона якось на одну сторону куща почала рости і цвісти, а інша сторона куща. Напевно, мені треба було теж її під нуль зрізати, низько зовсім, і дати можливість подумати, хоче вона рости чи не хоче. Ну, я думаю, вона викарабкається. Я ще її пролю під корінь від хруща і від хвороб, щоб вона взиму йшла трошки міцнішою. І сподіваюся, вона мене порадує на наступний рік пишним квітуванням. Ну і четверта англійка, яка тут поряд, це Queen of Sweden, королева Швеції, але вона зараз не цвіте і трошечки вона щось, щось. Ну, це другий рік. Я думаю, що ще вона набирається сил.
Не сказати, що кущик геть аж не наріс. Сантиметрів так тридцять-сорок є, але ну от немає тої такої сили росту, на яку я очікувала. Я сподіваюся, вона набирається сили. От так англійки себе почувають, вони тут ростуть майже біля плодових дерев, от вони поряд, бачите, поряд з садом. Трошечки дає їм тіні. Вдень, звичайно, на них світить сонце. Не можна аж так підібрати їм тінь, щоб вона була впродовж дня. Ну, але з англійками я навчилася якось виживати, миритися. Тобто ми розуміємо одне одного, вони знають, що я від них хочу, я знаю, чого вони від мене вимагають. Ну, ми якось так, ми потоваришували. Я так думаю, що все-таки їм комфортно в наших умовах, бо в нас більше прохолодно, ніж спекотно. Діліться своїми враженнями від англійок, чи маєте такі ж сорти, як вони поводяться у вас. Мирного неба над головою. Тримаймося. Перемога за нами.